Kyyashko. Виготовлення причепів, Чернігів, Україна. До вашої уваги причеп для перевезення багі і мотоцикла одночасно. Мотоцикл ось тут ставиться, багі попереду. Це двовісний з гальмівною системою. Можемо робити на 2, 2,5 тонни, 2700, 3 і 3,5 тонни. Оснащений гальмівною системою з ручним гальмом. Спереду встановлено колесико на 500 кг. Ящик для речей, запасне колесо, противідкатні опори для того, щоб краще відцентрувати розташування багі ззаду, щоб противідкатний упор, щоб не відкотився. Колесо на даному причепі на 14, вантажна резина цешка. Вся ходова частина може переміщуватися вздовж причепу. Ось тут видно, на скобках тримається вона вся. На даному причепі важливо, тому що невідомо, які будуть перевозитися квадроцикли, баги, мотоцикли. І для того, щоб водію було комфортно в дорозі, є можливість зміщувати центр ваги під конкретну техніку. Є ось такий ось жолоб для мотоцикла. Дужка, вона переставляється на одну, на другу сторону. Трап, по якому мотоцикл заїжджає. Він точно такий же, як і трапи для багі. Вони ховаються вон туди під причеп, закриваються номерним знаком. Є упори, щоб можна було завантажувати техніку, коли причеп не приєднаний до автомобіля. Фонарі. Фонарі всі діодні, польські, фрістом. Ззаду рожки винесені так, щоб водію можна було бачити з-за крила габарит задній причепа. Дуже удобна така штука. Є контурні фонарі по бокам, вони також діодні, і фонарик, ліхтарик попереду. На причепах є скоби, дуже багато скоб по бокам, спереду вон по центру є для ув'язки. От.
Причіп, рама причіпа оцинкована, це гаряче цинкування. Вистачить дуже-дуже надовго, можливо, навіть назавжди. Знутрі труби також всі процинковані. Крила металеві, є опора крила по центру, щоб не провисало, можна як столик використовувати. Підніжки збоку, щоб простіше було зайти на платформу. Ось. Ходова частина тут торсіонна. Торсіонне в даному причепі стоять кнотовські. Ну і гальмо в цілому кнотовське. Фанера вологостійка 12 мм або 15 можемо покласти. Противовідкатні опори на крилах розташовані, але причеп має ручне гальмо, тому ці противовідкатні опори як страхування. Виготовляємо в Чернігові, Kyyashko. Можемо виконати такий причеп і для вас. З іншими розмірами або з такими. Дзвоніть, замовляйте. Слава Україні!